Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Отже, у нас поле 15 на 15. Шукаємо найбільші цифри. Ці 15 можна одразу замальовувати по горизонталі. І також є 15 по вертикалі. Замалювали. Ну, тут тепер ходимо від краю. Ця крайня сімка сюди по горизонталі, ця крайня сімка сюди по горизонталі. Тут двійка. Закриємо, тут трійка, закриємо, тут п'ятірка, закриємо, тут четвірка, закриємо, тут четвірка, закриємо, тут одиниця, тут четвірка, тут четвірка, тут п'ятірка, тут трійка, тут двійка, тут сімка і тут сімка. Тепер тут двійка з краю, тут трійка, п'ятірка, четвірка, ще четвірка. Так, одиниця, четвірка, четвірка, п'ятірка, трійка, стоп, перебір. І отут двійка. Так, тепер тут у нас дві четвірки, скоріш за все, їх можна просто отак замалювати. Раз, два. Посередині сімка повністю. Тепер тут десь дві одиниці має бути, а тут десь має бути трійка. Можна одразу отак поставити. Тут сімка через все поле. Тут дві четвірки. Знову така сама ситуація. Закрили. Тут знайшлася. Тут тепер десь має бути дві одиниці. Так, тут сімка через все поле. По вертикалі можна закрити. Тут трійка через все поле. Ну і тут місця для двох одиниць залишилися. Все розв'язано. Дякую за увагу.